Я, Боженко Альона Олегівна, учениця Носівського НВК ЗНЗ ДНЗ перших-третіх ступенів номер 3 Чернігівської області, беру участь у конкурсі канадсько-української організації Open World Learning з нагоди 125-річчя українських поселень у Канаді. Мене вразила історія Уласа Самчука. Улас Самчук – це наш український письменник, який емігрував до Канади. Улас Самчук сам говорив так: «Я не тому письменник українського народу, що вмію писати. Я тому письменник українського народу, що відчуваю обов'язок перед народом. Бог вложив в мої руки перо. Хай буде мені дозволено використати його для доброго, для потрібного». Улас Самчук народився 20 лютого 1905 року в селі Дермань на Волині. Уласа Самчука називають Гомером ХХ століття. І не випадково, тому що саме він в своїх творах, оповіданнях, статтях зобразив всю трагічну долю українського народу. Він створив висококласні зразки української прози. Доля Уласа Самчука склалася дуже непросто. Він мусив емігрувати декілька разів. Спочатку до Німеччини, потім до Канади. В Канаді він вже і прожив останні роки свого життя. Чому саме я обрала Уласа Самчука? Тому що це людина, яка є справжнім патріотом. В жодних життєвих ситуаціях, де б він не був, в Німеччині чи то в Канаді, він ніколи не забував свою батьківщину, свій народ, свою націю. Улас Самчук питав: «Нарід ми чи чернь?» Статті Уласа Самчука будять нашу історичну пам'ять, вселяють віру в себе. В одній із статей Улас Самчук сказав такі слова: «Розбудова України, духовного єства і нашого характеру – це розбудова України». Наскільки актуальними ці слова є й для нашого сьогодення. Звичайно, доля Уласа Самчука в Канаді була дуже непростою. Тому Улас Самчук є особисто для мене зразком, як потрібно жити і не здаватися, як потрібно любити свою батьківщину. І тому символічно, що саме сьогодні, 20 лютого, в день народження Уласа Самчука, ми згадуємо про цю велику людину, про цього великого поета. Справжні українці завжди залишаються вірні своїй батьківщині, куди б не занесла їх доля. І прикладом цього є саме Улас Самчук.
Я горда тим, що я українка, і що славні українці прославляють нашу Україну поза межами її кордону.